Коли почали функціонувати перші січі, головним гетьманом був кашевар, тобто кухар. Недаремно і назва була «кошевий отаман». Їли козаки з одного казана. Він в них шанувався як святиня і символ їхньої військової частини. Козацькі бунти починалися з того, що вони перевертали свої казани, які також грали роль символу військової єдності куреня. Козаки кожного куреня мешкали разом зі своїм отаманом. Для приготування їжі був кухар, якому допомагали кілька хлопчиків, що приносили йому воду і чистили казани після обіду. Обід, до речі, складався із двох страв. Перша звалася саламаха. Вона нагадувала кашу, приготовану із борошна, води та солі. Друга мала назву тетеря і являла собою суміш борошна, крупи та проса. Вона була трохи рідша за саламаху, бо в неї додавали багато слабоалкогольного пива або рибної юшки. Провізію купували за гроші куреня і, до речі, ніколи згадані страви козаки не їли із хлібом. А ті, які не задовольнялися звичайними стравами, а хотіли їсти м'ясо або ж рибу, купували їх за власні гроші. Дослідники стверджують, що улюбленими стравами запорожців були бринза, овечі сири і пасторма, в'ялене м'ясо, та ласували вони ними лише у знаменні дні для війська.